Не кажи, геть з глузду. Ага. Ти як, вже підготувалася до завтра?
Ти так схуд. А я тобі пиріжки привезла. Твої улюблені із м'ясом. Так, бери, їж. Давай, давай, не соромся, їж. Тобі треба сил набиратися. Давай.
Сонечко,
Що?
ми його забираємо. Він їде звідси. Синку, тобі не місце в цьому гадюшнику.
Тата, але я не хочу, мені подобається в академії.
Так, давай їж і мовчи.
Тобі тут не місце.
Я радий, що ти це зрозумів, але я тобі ще давно казав, що моє місце в кулінарному.
Викинь то дурне з голови. Я що, даремно бабло платив? За місце твоє на митниці? В сухопутку тебе переведемо. До Львова. Іди речі збирай, а це хлопцям віддаси.
Чудово. Скарги в медпункті підтвердились, так що можна йти до ректора.
Мені потрібна ваша допомога. У мене в кабінеті лампочка не працює.
Ну, то поміняй лампочку.
Я міняла, вона все одно не працює. Може, там щось замкнуло.
Ну, може, і замкнуло.
Феноменальна відповідь від електрика. Мені працювати потрібно.
І мені потрібно. Завтра прийду, подивлюся.
Ясно. І на тому спасибо.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Підфартило тобі, більше не будеш терпіти вибрики Криницького.
Тільки я, знаєш, Петь, не можу зрозуміти, ти взагалі сам радий чи ні?
Не знаю. Тато так вирішив. Напевно, так буде краще.
Для кого? Для тата?
Батьки ж поганого не порадять.
Так а як ж твоя Дарина?
А що Дарина? Дарина мене не сприймає як хлопця. А так скоріше забуду її і викину з голови.
Ясно, що викинеш. Батьки тобі самі наречену виберуть. Потім зроблять графік, по якому ти їм повинен внуків поставляти. Ну, а по вихідним дача, бо картопля ж сама себе не посадить і не викопає. Все хороше. Давай мені це.
Зараз, зараз.
Господи.
Люблю дощ. Бо він змиває минуле. А веселка після дощу дає знак, що все буде добре.
Оригінально.
Але для моєї веселки необхідне сонце. Ну, це просто вийшов новий том пікаперських підкатів.
Ясно.
А, Оксано, Оксано, Оксано. Послухай, <clears throat> я дуже сильно хочу, щоб ти змінила свою думку про мене. Пропоную почати все спочатку. Привіт, я Андрій.
Привіт, Андрій. Я Оксана.
Оксано, як ви дивитесь на те, щоб продовжити розмову за чашечкою кави?
Це що, запрошення на побачення?
Ні, Оксано, ви що? Просто розмова. З мене кава.
Добре. Давайте через годинку.
Давайте. Ау, парасолька.
Дякую, Андрій.
То он як виглядає ваш тік-ток.
А нам не до сміху. Наша дитина постраждала.
Роман Олександрович, ну це вже переходить всі можливі рамки. Криницький або сам когось виганяє, або батьки переводять курсантів з академії. За 2 дні це другий випадок.
То ми ще й не перші.
Плюс група Криницького в повному складі поскаржилась в медпункт. У курсантів фізичні травми через сильні навантаження. Ось заключення лікаря.
Мій любий та шановний друже, я так розумію, хтось не дуже зацікавлений в тому, щоб його рука якомога швидше загоїлась.
Я зараз не розумію, про що ви.
Ці продукти аж надто токсичні, а твоєму організму потрібна дієта та здорове харчування.
Сьогодні в футбол грає збірна, і я хотів організувати спільний перегляд. Тому і купив це.
Якщо це одноразово, то я все розумію, навіть підтримую. Я теж люблю футбол. Я у свій час грав на першість району за ФК «Шиномонтаж».
Так, слухай.
Терміново до мене в кабінет.
Угу. Біжу. Дякую.
Петро! А ти куди? Тобі звільнення дали?
Я йду з академії.
О, чого, що сталося?
Неважливо. Пробач мене за торт. За все пробач.
Та буває. Сама винна, треба під ногу дивитися. Шкода, що ти йдеш. Ну, якщо ти сам прийняв це рішення, то, напевно, на то і свої причини. Я вже так звикла до нашої групи. Сумуватиму.
У вас тут явно проблеми з дисципліною.
Дозвольте.
Будь ласка, заходь. Ось курсовий офіцер вашого сина.
Значить, ти є той самий Криницький.
Нічого не змінилося. Я Криницький, а ви той самий хам.
Недовго тобі лишилося борзіти. Я ж тобі казав, що знайду на тебе управу.
Дозвольте.
Вашого курсанта Петра Іванченка батьки переводять до іншої академії.
Ну, вони мають на це законне право.
Я нікуди переводитись не буду.
Ти що? Залякав мого сина?
Петрусику, він що тобі погрожував?
Тобі не треба нікого боятися. Можеш сміливо розказати всю правду.
Так, Іван Ростиславович специфічний начальник групи, з ним не солодко. Але є й свої плюси. Я курити кинув.
Петрику, ти куриш?
Кажу ж, кинув. З біговими вправами Івана Ростиславовича можна легені виплювати.
Теж мені досягнення.
Плюс я став дисциплінованішим. Ось речі швидко зібрав. А раніше я це робив півдня і потім ще й мама допомагала.
Молодець, я куплю тобі лего. Ти йдеш додому, і це не обговорюється.
Я вже не дитина і можу сам вирішувати.
Сопляк. Ти речі зібрав, шуруй в машину.
Я залишаюсь в академії, і це рішення остаточне.
Плювати мені на твоє рішення. Давайте його документи. Ми з тобою вдома поговоримо.
Петро повнолітній може по закону сам вирішувати питання особистої освіти.
Я вже все вирішив.
Я сумніваюся.
Я знайду на вас всіх управу. І ще. Ідіть ви всі в сраку.
Сина, ти став справжнім чоловіком. Бережи себе.
Ну, я так розумію, питання курсанта Іванченко вирішено, то я можу бути вільним.
Почекай. Петро, ти вільний. А до вас, Іване Ростиславовичу, є ще одне питання. Курсанти від ваших навантажень отримали фізичні травми.
Вся група до одного. Здоров'я курсантів – це дуже серйозна справа.
Ну, може, трошки перегнув.
Трошки. Ну тоді я пропоную піти і подивитися на ваш рівень, трошки перегнув.
Якщо це правда, то я готовий понести максимальну відповідальність.
Шикуйте групу.
Алло, Жек, щось важливе?
Ну що, братан, як там наша діч? Рибка клюнула?
Та клюнула, клюнула. Вже йду на побачення, все окей. Завдяки тобі.
Ну, я тобі казав, а ти не вірив. Тепер ти точно затягнеш її в ліжко, братан.
Ну, хто б міг подумати, що ремонт лампочки справить на неї таке враження.
Ну, братан, далі справа техніки. Чекаю на докази. <laughs>
І які докази?
Ну, що у вас там все чики-піки, братан?
Колір лівчика підійде?
Краще фото. Чекаю.
Давай.
Угу. Він на мене так глянув.
Хто?
Ну, то курсант. Будеш битися за мене з ним? Це хороший спосіб завоювати дівчину.
Я не розумію, про що ти?
Я тобі накидаю способи, як мене завоювати. І хто б подумав, що звичайний ремонт лампочки справить на неї таке враження. Знаєш, я думала, що твої вчинки щирі. Але справді, тут я тебе не розкусила. Можеш зарахувати собі це як перемогу.
Оксан, я...
А, і рожевий.
Що рожевий?
Колір мого лівчика, неси трофей своїм друзям.
Алло. Толік, уже біжу.
В мене до вас тільки одне питання. Хто отримав травму внаслідок фізичних навантажень вашого керівника групи? Крок вперед.
Я повторюю запитання. Хто отримав травми внаслідок фізичних навантажень? Крок вперед.
Що і так було зрозуміло.
Я напишу рапорт на звільнення.
Курсанти заходять в медпункт, симулюють травми, криницю виганяють і... Гол! Чудова комбінація! Це перемога!
Відпрацювала як справжня команда. Прикол в тому, що Криницький цього і добивався. Пропоную відмітити цю подію і разом подивитись футбол. Андрюх!
Вельмишановне товариство, тримайте смаколики. Вони хоч і отруюють ваш юний, подекуди не до кінця сформований організм, та з приводу такої події можна.
Нам коли останній раз давали чіпси на халяву, вони були просрочені.
Це вам Криницький передав через мене, тому що особисто з відомих вам причин не зміг. Хотів сюрпризом організувати вам спільний перегляд футбольного матчу, втім, не встиг.
Ви про нашого Криницького говорите? Чи про якогось міфічного?
Абсолютно правильно, про Івана Ростиславовича. Він, до речі, доклав чималих зусиль, щоб організувати вам аудиторію з проектором.
Фігово вийшло. Ми сильно підставили Криницького. Ну, реально зробили гнилий вчинок. От тільки чесно. У вас нічого всередині не гризе?
Пане генерал-лейтенант, дозвольте звернутися.
Звертайтесь.
Ми хочемо вам в дечому зізнатися. У нас немає ніяких фізичних травм. Ми їх симулювали.
І я шию легко в будь-який бік можу повернути.
Так, ми обманули лікаря, бо хотіли футбол подивитись.
Іван Ростиславович сказав про вечірнє шикування, ми подумали, що будемо знову бігати і відтискатися, тому...
Одним словом, переборщили.
Ясно. За брехню і за переборщили. Наряд поза чергою всім. Але я радий, що цей інцидент вичерпано. Криницький тут ні до чого.
Дозвольте піти.
Вам треба якось налагодити комунікацію. Ідіть. Мушу сказати тобі, що сюрпризи – це трохи не твоє.
Іван Ростиславович, ми вчинили підло.
Готові до будь-якого вашого покарання.
Але не більше 30 кіл, бо я не потягну.
Головне, щоб ви зробили правильні висновки. Розумієте, якби я вам сказав про той довбаний футбол, то ви б розслабилися і не було б сюрпризів. А от якби ви мені про нього сказали, то, може, все по-інакшому було.
А я вам що казав? А якби ми вас попросили, ви б нас відпустили футбол позиркати?
Не факт. Роман Олександрович мудра людина. Нам дійсно треба налагоджувати комунікацію.
Так обов'язково, ну, налагодимо. Якщо треба, можемо і майстра хорошого викликати.
Добре, що призналися. Аж на душі легше стало.
Може, це тому, що ти вечерю пропустив і кілограмчик скинув? Петь, я тобі новий шампунь знайшов. Написано, що засіб містить гліцерин, завдяки якому шкіра не пересушується, навпаки, пом'якшується. Станеш красунчиком. Дарині почнеш подобатись.
Блін. Інтернет взагалі не тягне, навіть 2G. Хоч би за текстовою трансляцією слідкувати.
Ну що, Гаврік, як справа?
Та нормально, Іван Ростиславович. Що, скільки ви почистили?
Да.
Два мішки почистили, ще 4 лишилось.
Ну, раджу прискоритись.
А ви скажіть, а ви чищення картоплі теж будете на час засікати? Хоч скажіть, які нормативи може.
Є трохи інша пропозиція. Я ж обіцяв вам сюрприз.
Зараз щось буде, знаю.
Ректорський Wi-Fi.
Отже, в атаці фіни, Камара віддає на Лама, передача на Пукі, Пукі б'є з гострого кута з 5 метрів.
Ти що гониш, що нашим чуть не забили, тим
М'яч на кутовий. Відбилися наші хлопці. Нагадаю, що рахунок зараз
Швед, блін.
українців. Отже, подача з
Та ну, коротше, я...
Так, я надіюсь, я нічого не пропустив.
Головне, щоб наші нічого не пропустили.
Пригощайтесь. Тобі не пропоную, пам'ятаю про калорії.
Ні, чого, я буду. Як всі, то всі. Завтра в залі жену. Дуже смачно. Дякую. Ще не всі взяли.
Петрух бомбіта просто.
Абрамчук, ти чого кислий такий?
Совість мучить. Іван Ростиславович, дозвольте відійти на кілька хвилин. Дуже треба.
10 хвилин.
Дякую.
Просто в штрафному майданчику.
Нам треба поговорити.
Я так не думаю.
Признаю, спочатку я справді робив всі вчинки для того, аби тебе затягти в ліжко.
Я не прокурор. За чистосердечне зізнання термін не зменшую.
Але в один момент мені стало приємно робити для тебе щось хороше. Хоч вір, хоч ні, я просто хотів, щоб ти це знала.
Я вірю. Я взагалі, коли тебе вперше побачила, то одразу відчула, що в тобі є щось добре та світле.
Знущаєшся. Я вперше перед тобою щирий, ти мене тролиш.
Ні, Андрію, я також щира. Ти дуже хороша людина, просто поводиш себе іноді як придурок. Не розумію тільки для чого.
Може, то мій якийсь захисний механізм, не знаю. А страждають від цього <clears throat> близькі рідні. Мама, дядько, ти.
Скоріше за все, це результат дитячої травми і твоя реакція на те, що вас кинув батько.
У нас сеанс психотерапії.
Ні. Просто хочу тобі донести, що я дуже рада, що ти став зі мною щирим.
Боже. Зі мною таке вперше. Я не знаю просто, як це пояснити.
Я розумію, як це пояснити.
Ти це знаєш як психолог?
Я це розумію як дівчина. Давай тільки припинимо ці ігри зі світлом, а то лампочка точно ще раз зламається.
Ну, є кому справити. Але погоджуюсь, краще припинити, бо подумаю, що дискотека.